Вправа 825. Запишіть число 12 у вигляді дробу зі знаменником. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо у вигляді дробу із знаменником 1. Ну, якщо так, то нам треба підібрати тоді, яке число треба поділити на 1, щоб було 12. Ну, щоб це дізнатися, нам треба 12 помножити на 1. Звичайно, що це буде 12. Записуємо оскільки. Оскільки пишемо 12, що множиться на 1, це дорівнює 12, то записуємо, пишемо 12 буде дорівнювати 12 перших. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, треба записати число 12 у вигляді дробу із знаменником 5. Ну що ж, для того, щоб дізнатися, як записати його у вигляді дробу з знаменником 5, нам треба 12 помножити на 5. Пишемо, оскільки 12, що множиться на 5, це дорівнює 60, то записуємо 12 можна представити у вигляді 60 п'ятих. Чому? Тому що 60 поділити на 5 це і буде 12. Є, переходимо до третього завдання. Отже, треба представити 12 у вигляді дробу зі знаменником 23. Ну, щоб дізнатися, яке число нам треба поділити на 23, щоб було 12, треба перемножити 12 на 23. Пишемо оскільки. Записуємо 12, що множиться на 23, дорівнює. Ну що ж, як нам 12 помножити на 23, я пропоную 12 записати як 10 плюс 2. І все це помножити на 23. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде 10, що множиться на 23, плюс 2, що множиться на 23. І це дорівнює. Переносимо. Так, 10 на 23 це 230. Додати. А 2 на 23 це 46. Ну що ж, якщо їх просумувати, це буде 276. Так? Ну, якщо так, то пишемо. Тоді виходить, що 12 ми можемо записати як 276 23. Нам треба було записати знаменником 23 дріб. Чому? Тому що 276 поділити на 23, це і буде 12. Є. Давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні записуємо 12 перших. В другому завданні записуємо 60 п'ятих. І в третьому завданні записуємо 276 23. Ну що ж, ось таке завдання на зв'язок натуральних чисел з дробами. На цьому вправу завершено.